Добрий вечір, добрий день. Не знаю, мабуть, це буде шикарна ніч, котру ви проведете разом з великим екраном і шикарними фільмами. Оце я вам дуже бажаю. Тому що це головне, що глядач — це головне у будь-якому кіно. Розумієте? Режисер може придумати, оператор зняти, але головне — це глядач, тобто ви. І я дуже вітаю вас на цьому фестивалі і бажаю, щоб у вас все було добре. Добре подивилися добре кіно. А я, в свою чергу, хочу сказати, що наш фільм вийде вже десь у жовтні, 3 жовтня буде прем'єра. І, мабуть, вже піде шагами великими по кінотеатрах. Приходьте обов'язково. Дуже багато зірок знялось цікавих. І Богдан Бенюк, Ольга Сумська, Василь Вірастюк, Дмитрій Халаджі. Ну, мене теж побачите, так що почекаєте. Справа в тому, що це історія про видатну людину, можна сказати, українця знає весь світ, окрім України. Там в Європі є два музеї Івана Фірцака, а у нас тільки пам'ятники те в одному селі. Але хочеться у кіно показати не тільки цю долю цього людини, а показати ще те, що людина може зробити все сама. І ви самі, ваша доля у ваших руках. Оце основне. І якщо фільм ще й що дитячий і сімейний, це головне, щоб діти вже побачили реальну людину Дмитра Халаджі, Василя Вірастюка, реальних людей, котрі зробили себе самі. От про це і кіно. А як кажуть у нашому фільмі, правда завжди переможе. Вітаю на фестивалі.